Доброго дня! Темою нашого уроку є тектонічна будова Євразії. Як ви вже знаєте, Євразія являється уламком давнього материка Пангея. Пангея з часом поділилася на дві частинки – на Лавразію та на Гондвану. З Лавразії сформувалися Північна Америка та Євразія. З Гондвани виникли Південна Америка, Африка, Австралія та Антарктида. Євразія таким чином являється частиною Лавразії. На відміну від інших материків, тектонічна будова Євразії являється надзвичайно різноманітною. Сам материк лежить в межах не однієї, як, наприклад, Північна Америка або Південна Америка, або Африка, а в межах декількох літосферних плит. Переважна більшість материка лежить в межах Євразійської літосферної плити. Величезними плитами, в межах яких розміщується Євразія, являється індоавстралійська плита, північноамериканська. Крім трьох величезних плит, Євразія розміщується і в межах менших плит, зокрема, в межах Китайської літосферної плити, частково Філіппінської, індокитайської, іранської, аравійської. На території Євразії лежить не одна, як у випадку з материками, які ми вивчили, а лежить декілька платформ. Дані платформи розрізняються за віком. Є давні платформи, є молоді платформи. До давніх платформ належать Східноєвропейська, Сибірська, Китайсько-корейська, Південно-китайська. На даній карті дві попередніх платформи об'єднані в одну, яка називається Китайською платформою. Таримська платформа, Індійська платформа, Аравійська. Аравійська і Індійська платформи вважаються чужими. Чому їх так називають? Справа в тому, що вони приєдналися до Євразії пізніше і примкнули разом з індо-австралійською плитою, ну, відповідно, з Аравійською. До молодих платформ відносяться Західносибірська та Туранська. На тектонічній карті по кольору ви маєте бачити, що давні платформи являються докембрійськими, то вказано осадовий чохол давніх платформ. Давні платформи – це докембрій, тобто архейська ера та протерозойська ера. На рахунок молодих платформ, молоді платформи виникли в палеозойську еру в період герцинської складчатості. Яка різниця між давніми платформами і молодими платформами? Зрозуміло, різниця у віці, але існує ще одна відмінність. Ми з вами казали, що будь-яка платформа складається з двох шарів. Нижній шар – фундамент. В тих місцях, де він виходить на поверхню, утворюються щити, ну, зокрема, наприклад, Балтійський щит або Український щит, в межах якого ми живемо. Зверху даний фундамент перекривається осадовим чохлом. Так от, в молодих платформах осадовий чохол має набагато більшу потужність, ніж в давніх платформах. Із-за того в межах молодих платформ формуються поклади паливних корисних копалин, зокрема нафти та природного газу. В межах Євразії сформувалися величезні складчаті пояси або так звані сейсмічні пояси. Це території, для яких характерний вулканізм, землетруси та горотворчі процеси. Найбільший або один з найбільших в світі складчатих поясів – це Альпійсько-гімалайський пояс, який простягається через всю Євразію з заходу на схід. Ще одним велетенським поясом є Тихоокеанський сейсмічний пояс або Тихоокеанський складчатий пояс. Як вони сформувалися? Тихоокеанський пояс утворився в результаті взаємодії Тихоокеанської літосферної плити з Євразійським і з іншими меншими. Альпійсько-гімалайський пояс виник в результаті стику Євразійської плити з африканською та індоавстралійською. Для цих поясів характерне інтенсивне горотворення. Зокрема, ви можете бачити велетенської сили землетрус, який відбувся на території Туреччини та Сирії. Це територія, яка розміщується якраз в межах Альпійсько-гімалайського сейсмічного поясу. Що стосується гір, які виникли в межах даних поясів, то ці гори, як правило, являються молодими. Молоді гори утворилися в кайнозойську еру в період альпійської складчатості. Які гори простягаються в межах альпійсько-гімалайського поясу? Це молоді гори, хоча в деяких регіонах є гори, які є більші за віком. До молодих гір належать такі гори, як Піренеї, Апеніни, Альпи, Карпати, Балкани, Кримські гори, Кавказ, Памір, Іранське нагір'я, Гімалаї, найбільше в світі нагір'я Тібет. Всі ці гори вони сформувалися в межах Альпійсько-гімалайського сейсмічного поясу в результаті стику літосферних плит. Що стосується старих гір, то це гори, які є на півночі Європи, зокрема до таких гір належать Скандинавські гори. Дані гори утворилися в період Каледонської складчатості, це палеозойська ера. Уральські гори, палеозойська ера, гори Тяньшань, Алтай та Саяни. До речі, гори Тяньшань являються досить високими. Дехто вважає, що високі гори, як правило, вважаються молодими. Це є не зовсім так, тому що гори Тяньшань утворилися в палеозойську еру герцинську складчатість, з часом були зруйновані і повторно припіднялися якраз в альпійське горотворення. В межах альпійсько-гімалайського сейсмічного поясу існує значна кількість вулканів. Найбільш відомим являється вулкан Везувій, який розміщується на території Італії поблизу міста Неаполь. В 79 році до нашої ери відбулося катастрофічне виверження даного вулкану, яке призвело до руйнування і знищення трьох міст – Геркулануму, Помпеї та Стабії. На острові Сицилії знаходиться найвищий вулкан Європи – вулкан Етна. Своєрідним маяком в межах Середземного моря являється вулкан Стромболі, який діє весь час. На території Ісландії знаходиться відомий вулкан Гекла. В Індонезії розміщується один з найбільш відомих вулканів світу – вулкан Кракатау. В межах Тихоокеанського сейсмічного поясу знаходиться найвищий діючий вулкан Євразії – вулкан Ключевська сопка. Символом Японії являється вулкан Фудзіяма. На Філіппінських островах розміщується вулкан Апо. В Індонезії вулкан Тамбора. Дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба. Слава Україні!